У Юрія Васильовича одне- е, відкривається нова е, рубрика «Альо, так живуть наші люди». От а я буду перший у нього і вкажемо свій бит. А ну, по-руськи то буде бит наших людей. Так що, пойте. Сходи. То без приборки, все. Росте у нас такий лимон, котрий і родить деколи лимони. Один є лимон. Там, де другий лимон є. Там далі ще десь третій. Тепер ми весною не винесли його, коли він цвів, і бджілки його не то. От такі у нас квіточки. То моя невіста такою робить красоту. А то в мене така маленька галерея. То малював дерев'яний Янко у вісімдесят дев'ятому році, то таке було кострище на старому приюті. Тут посередині се клав огонь, тут був стул, де їсти робили, а в тому задньому збирали дерева. Вони були під навесом, щоб не мокли, щоб були сухі. А тут і роботи, то кунь коло третьої школи в Ужгороді, то я такий, діти ся на ньому совзують, то робив брат дерев'яного Янка. А малював його племянник малий е, Янко. Він коваль та й то. Такий рисунок у нас є на Яворникові, то вже малий дерев'яний Янко його перемальовував, щоб, ну, щоб можна було дому при... А там Янко у вісімдесят восьмому році то малював, то я на телевізці, намальований на стіні. Ну, а то е, буцьок стояв, тепер там Ексімбанк, а згори є такий парк, там було таке озерце, ну, десь діаметром чотири, чотири метри, і посеред озерця желізний такий аїст стояв. І лавки там були, і там всі молоді хлопці, навіть в мої роки, ходили цілувати дівчат. Бо ти згори сидів, то тебе не виділо, і нас ніхто не видів. То отак.
Лем потім виділо.
А, ну, а потім я, ой, кібо не знала говорити. Ну, а тепер така, така в нас кухня. <clears throat> Починаємо як ножики ліплять, такий маємо карніз, таку маємо витяжку із таким, із таким кон- конарюлем, красивим все. Згори маємо теж виставку таку із тим утварі, ну, всякої, яка, яка є в тому.
Утварь.
І так у нас, так у нас устроєно. Ну, то люди так живуть, бо тепер люди ходять за границю, то в них гарно. А я ще привик до такого, до старого. Ну і такий радіо мав, вже я колись по ньому «Голос Америки» слухав, коли було заборонено. І глядило такий точно ще бабу. Ще одна, ще одна є картина, то свіже, то мені на Яна, на Яна Яно, Янко дерев'яний подарував, то Невицький замок. Дуже було приємно <clears throat> вам розказати.